Наше Хальоне заїхало, діти були в машині. Оце, що бачили.
То просто капець.
Ніякий просто.
У Ковелі працівник місцевого ТЦК спричинив аварію. Він влетів в авто із дітьми. На щастя, ніхто не постраждав. Втім, з'ясувалося, що військком сів за кермо п'яним.
Що ТЦК когось
ТЦК наше ковельське.
Приїхала, не лишайте, будь ласка, мене одну, добре?
Бачиш? Давай в лице подивимося.
Що говорить сам представник ТЦК та яке покарання чекає на п'яного військовослужбовця? Давайте розбиратися далі. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож п'яний працівник Ковельського РТЦК та СП влаштував дорожньо-транспортну пригоду. В машині потерпілих у момент аварії знаходилися діти. У відомстві вже підтвердили факт правопорушення свого співробітника. На відео з місця ДТП, яке поширилося мережею, можна побачити, як представник Ковельського ТЦК у військовій формі і, ймовірно, під дією алкоголю стоїть поруч з місцем аварії, не промовляючи ні слова.
Наше Хальоне заїхало, діти були в машині. Оце, що бачили.
То просто капець.
Ніякий просто.
І все. Воно що ТЦК когось
ТЦК наше ковельське.
Приїхала, не лишайте, будь ласка, мене одну, добре?
Бачиш? Давай в лице подивимося. Вона готова просто.
Полякалися, плачуть. То ті фонарі видно було, бляха, я йшов від краю, було видно. Як можна так залити жиру? Я тільки відійшов.
На щастя, ніхто з учасників аварії не постраждав. У Ковельському ТЦК підтвердили, що ДТП відбулося за участі військовослужбовця їхньої установи. Також вони повідомили, що працівникам поліції було зафіксовано факт аварії, а винуватця буде притягнуто до відповідальності. Передбачено вилучення водійських прав та накладення штрафу за керування у нетверезому стані.
Що він п'яний, вусмерть п'яний, готовий. Реакції ніякої. Він стояв тако, безтямно тріщив очі і навіть не розумів, що він наробив, що сталося. Викликали поліцію, поліція зафіксувала стан сп'яніння, оформила протокол.
Також у Ковельському ТЦК наголосили, що військовослужбовець понесе дисциплінарне стягнення за порушення військової дисципліни. Однак яке саме, у відділі комунікації Волинського ОТЦК та СП вирішили не розповідати. Та насправді це не перший випадок. Кілька місяців тому у Шостці п'яний начальник районного ТЦК вночі врізався в поліцейську автівку. Про це пише і шостинський журналіст В'ячеслав Павленко. З інформацією, отриманою від правоохоронців, встановлено, що вночі працівниками поліції було складено відносно Руслана Рикова, начальника Шостинського ТЦК та СП, Протокол за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченої статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відмову особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Журналістських джерел встановлено, що Руслан Риков вчинив ДТП, зіткнувся з поліцейським автомобілем, в результаті чого автомобіль поліції зазнав незначних технічних пошкоджень, але, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Але є ще і інший цікавий момент. Коли привезли Руслана Рикова на освідування в Шосткинський ЦРЛ, то він звідти чкурнув. Мабуть, злякався або зрозумів, що результати освідування на стан сп'яніння будуть не на його користь.
Десь приводимо до нормального стану. Ну, робота постійно проводиться.
А торік на Тернопільщині невідомий чоловік, керуючи мікроавтобусом, збив 10-річну дівчинку і втік з місця пригоди. Дитину в лікарню доправив місцевий житель, який став свідком ДТП. За 3 години правоохоронцям вдалося розшукати кермувальника. Його затримали і встановили, що він був на момент аварії п'яним. В його крові зафіксували 1,43 проміли алкоголю. Винуватцем аварії, як виявилося, став санітар-стрілець відділу Чортківського районного ТЦК. Чоловіка вже неодноразово притягали до відповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння та за домашнє насильство. А аварію, в якій він збив дитину, працівник військкомату взагалі скоїв, не маючи права керувати автомобілем, адже водійські права в нього відібрали за нетверезу їзду ще за 3 місяці до цього. Та й це ще не все. Пригадайте, як навесні цього року п'яні працівники ТЦК кидалися вночі на жінок.
Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруться.
Не трогайте її.
Да, працівники ТЦК, давайте нам людину нашу.
Так, подивіться, він п'яний.
Вийди за ворота.
Порушення прав.
Ви порушаєте.
Це
Вийшли звідси за ворота.
Вони п'яні, вони п'яні, подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
порушення прав людини. І ще й п'яні. Молодці. Прикольно, молодцы, мальчики, молодец, молодец. Отлично.
Ну, блядь, давно.
Що ви робите? Снимайте, снимайте.
Молодец.
Вы как со мной разговариваете?
Ти в рот, на.
Как вы со мной
Да.
Сука, ти як ти сюди зробила частина, блядь?
разговариваете? Как вы разговариваете?
Я зараз розговаривати, з чим, блядь, говорити?
Выпустите, выпустите, выпустите нашего человека.
Оці йоб чоловіка, блядь. Я тебе випущу, блядь.
Выпустите. Вы не имеете права.
Я тебе випущу.
Вы не имеете права удерживать.
Йди звідси, на. Ти ще раз дар двері, я тобі заб'ю, блядь.
Працівники ТЦК.
Не умеете.
Місто Москва.
Пана, ти в рот, на.
Да.
Вас, сука, де там хуй, блядь, на.
Да. Це працівники ТЦК на піднімають руки. Ми визиваємо поліцію.
Мы вызываем полицию.
Все, визиваємо поліцію. Отак працює ТЦК в нас, да. Крадуть людей непонятно і що роблять, да. І ще й п'яні ходять на роботі. Да.
Зараз в следующий раз
Все, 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 визиваємо поліцію, визиваємо поліцію. А в Україні війна, да, ребята?
Вже.
Жінки стверджують, що представники терцентру були також на підпитку, і вони замість пояснень отримували лише образи на свою адресу. Одну з дівчат нібито навіть вдарили. Працівники ТЦК, перебуваючи у нетверезому стані, ображали Юлію та Олену, ображали людей, які щоденно, перебуваючи під обстрілами, рятують життя тварин із зони бойових дій. Зараз це Часів Яр, Курахове, Куп'янськ. Зокрема, Юлії дав ляпаса один із працівників ТЦК. Перше, що обурило, це те, що цієї людини, водія, немає в цьому ТЦК, на що дівчата викликали слідчо-оперативну групу, щоб заявити про зникнення людини. Вдруге, обдурили, попрохавши видалити відео негайної поведінки працівників ТЦК в обмін на виконання закону, вручити повістку та відпустити за місцем проживання. Крім того, дівчата стверджують, що їх обдурили і втретє, сказавши, що доправляють водія В'ячеслава в Яворів поставити печатку та відпустять із повісткою додому. Натомість тепер кажуть, що він у Моршині. Але на цьому скандал не вщух. Активісти кажуть, що їхній волонтер від проходження ВЛК відмовився, і втім йому довелося пройти комісію, на якій його визнали придатним. Де чоловік зараз, ніхто не знає. У Львівському ТЦК теж не змовчали. Там заявили, що поведінку своїх працівників засуджують та розпочали службову перевірку. Мобілізацію чоловіка визнали, втім зазначили, що жінки самі спровокували конфлікт такого масштабу.
Дві громадянки, які супроводжували військовозобов'язаного, систематично провокували військовослужбовців на конфлікт. Таким чином перешкоджали військовослужбовцям у виконанні їхніх службових обов'язків. Поведінку військовослужбовців засуджуємо.
Найменше, що може чекати працівників ТЦК за п'янку на роботі, це догана чи втрата премії. Якщо ж порушення серйозне, можуть звільнити або навіть посадити до гауптвахти на 10 діб. У випадку тяжких наслідків кримінальна відповідальність аж до тюрми. У будь-якому разі такі речі не залишаються безкарними, бо це питання дисципліни і безпеки. Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.